Доброго дня! Так як сьогодні, 21 лютого, це другий день Масляниці, не можу не приготувати разом з вами млинці. У мене вдома всі полюбляють, тому млинці для нас це найкраща, так сказати, сніданок або вечеря. Тому сьогодні не обійдеться теж без млинців. І розпочинаємо. Для млинців я беру два яєчка, вбиваю в миску, пів чайної ложки солі і беремо цукор. Цукор десь, давайте, 3, ні, ну, 4 чайної ложки. Я цукру додаю завжди не дуже багато, тому що інколи млинці можуть бути з різною начинкою. І починаю збивати. Можна це збивати міксером, але мені саме зручніше завжди вінчиком. Яйця з солью, з сахаром трохи перемішали. Тепер ми додаємо один стакан молока і будемо додавати муку. Муку я кожного разу додаю по-різному, тому не можу вам конкретно сказати, скільки потрібно муки. Ми доводимо тісто до густої сметани. Я додаю потроху, щоб ну, хорошо його розмішати і не було комочків. Коли ми муку всипали в тісто, десь у мене вийшло 8 столових ложок, щоб вийшла отака густа маса, як сметана. Тепер ми по черзі додаємо воду. Добавляємо до тіста укроп, це гаряча вода. Я завжди млинці готую на заварному тісті. Мені так більш всього подобається. Потроху вводимо і перемішуємо. На стакан молока завжди виходить один стакан гарячого окропу. І тісто тепер ріденьке, як нам потрібно на млинці. До тіста я добавлю 2 столові ложки олії. Зараз.
Ми потім в сковороду додавати олію вже не будемо. Ми розмішуємо, і тісто в нас готове. Тепер можемо починати смажити млинці. І починаємо смажити млинці. Ось готове в нас вже тісто, таке ріденьке. Розкалюємо хорошо сковороду. Дивіться, я на неї нічого не лила, так як я олію вже додала в тісто. І починаємо жарити млинці. Я завжди жарю з двох сторін, хоч і буду в них закручувати якусь начинку. Ми чекаємо, щоб із одної сторони воно починав вже дирочки, бульбашки появлятися. Він буде тоненький, щоб хорошо було скручувати. І перекидаємо з другої сторони. Жаряться вони швидко, так як вони тоненькі. Дивіться, які гарні млинці получаються. Жаримо млинці так один за одним і повертаємося до начинки. Тепер починаємо готувати для наших млинців начинку. Сьогодні вона у нас буде з домашнього сиру. Дивіться, беремо, як кожного разу готовимо творожну начинку. До сиру додаємо ванільний цукор. Його додаємо небагато, щоб не сильно був виражений смак та запах. Додаємо звичайний цукор. Це можемо посолити гарно. Трохи перемішуємо. Це також можна блендером, але я завжди все роблю ложкою, вилкою, такого. Сама перетираю, так для мене найзручніший із варіантів.
Додаємо ще трохи сметани, десь столову ложку, щоб не сильно було рідке, тому ми не дуже багато додаємо, щоб не повитікало з наших млинців. Так як з сиром млинці можуть бути і з м'ясом, з капустою, з рибою, з ягодами, з любою начинкою, яку ви самі оберете, або вдома да забажає ваша родина. Так, і починаємо ми млинці закручувати, ну, начинку в млинці. Я поскладала всі млинці однаково, щоб крайки. Дивіться, який тоненький млинець у нас дуже буде хорошо скручуватися, не буде ламатися. Я полюбляю найтонші млинці. Ми розрізаємо їх на навпіл. Я завжди складаю в одну стопочку і починаю намазувати. Мажу млинці завжди до половини, щоб більше було начинки у нас. І ті крайки, які довші, щоб не були пустими. Так смачно і гарно. Можна так само сюди і згущене молоко, можна на сир викласти ягоди. Як у вас працює фантазія або ваша родина полюбляє. Так, скручуємо у трубочку. Ось один край у нас так вийшов. Цей раз творога трохи тут менше, але все одно буде смачно. Смак млинців завжди залежить і від начинки, і від самого тіста. Дивіться, які вони жовті. Це, звісно, дали домашні яйця. Я на млинці, навіть якщо вдома немає домашніх яєць, я один-два залишу, найду, ну, колір. Ми у наступному відео я вам розкажу і покажу домашні барвники, щоб не купувати різні, ну, краски. Можна так само зробити домашні барвники і додавати їх до млинців, до тіста, ну, користуватися домашніми барвниками. А ми продовжуємо завертати свої гарні да дуже смачні і, головне, дуже тоненькі млинці. На заварному тісті вони получаються дуже тоненькі-тоненькі.
Ось подивіться, які у нас гарні, тоненькі вийшли млинці. Я прикрасила тарілку свіжими полуницями. І млинці можна і так подавати, а можна їх трохи украсити шоколадом, згущенкою, варенням, як ви забажаєте. Я своїм діткам завжди украшаю його чи прикрашаю шоколадом. Ось подивіться, які в кінці в нас получилися млинці з сиром домашнім, политі шоколадом. І для прикраси, і для смаку мої дітки люблять з ягодами. Тому я сьогодні поклала полуницю, заморожену домашню полуницю.